Вітаю всіх! Сьогодні ми з батьком приїхали в село Петрик половити на місцевому озері. Перевіримо, яка тут рибка ловиться і на що вона клює. Сьогодні ми взяли з собою лодку, яка в нас лежала два роки в сараї. Ми, ми нею не користувалися. Подивимось, чи готова вона до плавання, чи ні. Ось таке місце одне рибацьке знайшли, але на ньому зараз є люди, ми трішечки чекаємо. Розкладаємо машину і готуємось. Гримить, хмари гуляють, але ми думаємо, що все буде чудово. Зараз розкладаємо машину, все приготуємо і будемо починати рибалити. Так, готуємо наше місце. Що там, батько? Як воно?
Всім привіт. Що, все нормально.
Перебачимо?
Зараз будемо пробувати.
Дорога тут жорстка, да? <laughs>
Ну нічого, вперед ми хорошо проїхали, так, помаленьку хорошо проїхали. Ну, я думаю, якщо дощ навіть піде, ми все одно виїдемо.
Куди ми дінемося? І не з такого виїжджали.
Да. Да. Лопату ми з собою взяли.
<laughs> Це саме основне. Тут у нас буде вогонь, але тут брудно після минулих людей, які відпочивали. Зараз поприбираємо все і буде чітко. Так, отака у нас лодка. Де дешева intex, но прикольна. На три людини вона на триста двадцять кілограм. Зараз подивимося, чи, чи жива вона, чи ні. Бо так відсирила в сараї, що капець.
Вона ще й жовто-блакитна.
Да.
Наша українська.
Прикольно, так давно хотів поплавати на, на лодці, і сьогодні такий шанс випав. О, озеро шикарне, велике. Ну, тут в цій лодці один мінус, що сидіти треба на подушечках надувних, а не на поперечці, як на нормальних лодках. Але це не є великою проблемою. Що, приступаю до накачки, подивимось, чи жива вона чи ні.
Ну що там виходить?
Да, отака у нас лодочка получилася. Вроді нормально, все окей. Фух.
Все, готово?
Да. Такий у нас сьогодні буде транспорт. <laughs> Будемо пробувати. Так давно хотів. Капець.
А ти вмієш на ній плавати?
Куди я? Я один раз на ній плавав. Це в Воробіївці, на, на течії. Там так було неудобно, так якось погано, не отримав навіть цього задоволення від плавання на лодці. Постійно зносило.
Бо там течія?
А як, а як її знесе на пороги, то там і, і все, і гайки будуть.
А тут спокійна вода, величезне озеро.
Ну, кстати, тут пеньки.
Тут пеньки. Ну вони під водою, вони вже згнили давно.
Да.
Скільки вони там років вже?
Тут, тут теж треба акуратно, бо тут пеньки. Може, вже і згнили. Ну, колись, років двадцять назад, тут були пеньки, ще й конкретні.
Ну, двадцять років в воді дерево. Ну, звісно, якщо дуб, то все в дубах, бачиш. Якщо дуб, то він буде стояти. А якщо таке друге дерево, то воно вже давно ушло.
Може бути.
Ну що, будемо пробувати, що воно таке.
Ну, давай.
Ось так тут виглядає озеро. Здоровенний капець. Горизонту майже не видно. Класне, заросше таке в комишах, в кропивці. Супер. Тут навіть спінги звідси можна буде закинути. Ось так. Лодку там спущу з того боку. Класно. Закидаємо зараз снасті. Палаточку вже поставили. І будемо пробувати щось ловити. Зловив першого карасєвича на удочку. На опариша буду садок ставити. Якось його треба поставити, щоб не мішав лодку спускати.
Ну, у нас
Ого, скільки тут п'явок.
п'явок.
Диви, всю в п'явках.
Ага. Кстати, мені мужик розказував, що на п'явку дуже хорошо сом ловиться. Е, на, на виползок він ловиться ночі, а на п'явок е, ловиться днем. Днем, днем тільки на п'явку ловиться.
Да?
На. Ну, п'явку треба вміти надівати, її якось треба вивертати, якось там, він розказував.
Не знаю. Така земля тут тверда.
Дуже тверда.
О.
Якщо так зразу клюнув, то знаєш, тут риба є.
Ну, на першу рибу нам скрізь везе. А потім може бути так.
Да, чи, а чи буде далі? Ну, я думаю, що буде.
Я теж думаю, завжди хочеться думати на краще. Оце тут різко змінюється погода, вже вітер сумасшедший. Закинув два спінінга. Одна удочка, але вже нічого не видно, хвиля така, що капець. Жорстко. Хмари такі гуляють. Що там, вогонь горить?
Вогонь горить. Вітер помінявся, то з тої сторони дув, було тихенько, тепер з тої сторони подув. Пішла хвиля.
Да. Ми зараз пообідаємо легенько. Ось такі бургери. Перекусимо. Вогонь вже горить у нас. І будемо сьогодні смажити стейки. Взяв я стейки два варіанти. Одні з перчиком чилі, а інші в чесниковому соусі. Перевіримо, які вони. Вогонь вже розпалили. Тут такий вітер сильний, що вогонь згорить дуже швидко. Дров трішки наготовили. В принципі, нормально.
На лодці якось навіть не мав бажання поки що виходити в воду, бо вітер дуже сильний, може стихне на вечір, то попливемо, загодуємо місце на ранкову риболовлю, а також попробую щось половити. А зараз пообідаємо поки що. Будемо ставити стейки. Вогонь перегорів уже. О, це самі смачні, мені здається, з перчиком чилі. О, такі червоні. Це видно паприка. Диви, які гарні.
Ні, наверное, всі не влізуть.
Думаєш?
Да. А може.
Це з ошийка чотири. А ті чотири е, з філейки. Подивимось. Ці, ці маленькі з філейки. Деякі.
А, ну тоді влізе, да.
О. Отак буде класно.
Да. Нормальок.
І ставимо на вогонь. Запускаємо таку красу. О, а жар гарячий.
Ну да, гарячий.
А.
Дубовий, це ж тут дуб.
Ну треба трохи нижче потім опустити.
Ні, ну конечно пусто.
Як там клює?
Да, трохи клює. Стою по пояс в воді, ловлю рибу.
То там по пояс в воді, по коліна в мулі.
<laughs> Ну, як виходить? Оба. Опа, есть. А такий карасик.
Класно.
Ага. Саша вже зійшов на воду.
Так, заплив я на лодці комишики. Закидаю під лілії.
Прикольно. Неудобно, правда, трошки, бо ще не знаю, що як, не привикший. Але прикольно. Взяв з собою садок, прикормочки трошки, черв'яки, опариші. Прибився ось таким коликом. Поки що тримає, не знаю. Зараз, можливо, щось клюне. Почекаємо трохи.
Ну що там?
Та щось зносить хвиля огромна. Нереально. Буду трохи сухопутним. Тут хоч м'ясо є.
Да. Що на воді риби нема, з берега більше.
Ні, то що прикол, що закидаю прямо на поплавку. Скидається, пригає, а не клює взагалі. І карасики. Видно, вони чи манки хочуть, чи що, не знаю. Показую процес, що в нас тут в лагері. Як стейки?
Стейки печуться дуже хорошо. Вже зменшились. Менше стали. Печуться хорошо. Мені кажеться, що нижче не треба пускати, бо, бо згорять.
Ні, ні, вони, вони вже готові, в принципі, навіть на від.
Ми поки не спішимо, хай лучше наверху стоїть. Все, бо нижче опустиш, вони пригорять.
Угу.
Нормально собі.
Жар сильний, аж сюди відчувається.
Да.
Щось не хоче клювати. На удочці тишина. Спінги перезакинув все новеньке. Також мовчать. Вітер дуже-дуже сильний. І таку хмару жене в цей бік. Звідти. Прям від неї вітер йде. Зараз як ввалить.
Черепаха яйця відкладає,
Батько каже, що черепаха десь яйця відкладає. А її прям видно?
Да, да, да.
Цікавий момент.
Так от тихенько йде і прямо за цими кущами таке побачиш, на дорожку прямо.
А вона на березі?
Да, дереться і яйця, ну, типу відкладає, чи що вона робить, не знаю. От іде.
Так, все, не будемо черепасі заважати робити її черепаші справи. Хай займається. Хоча погане місце вона вибрала для кладки яєць. Прямо на дорожці, по якій ходять люди. Ось такі стейки в нас вийшли. Будемо вже їх знімати. Щось не розумію цю рибу, не хоче клювати. Все свіженьке надіте. Що вона хоче їсти, не знаю. А ми з батьком вже знімаємо стейки, готуємо стіл і будемо приступати до вечері. Будемо куштувати. М, як вони пахнуть. Соковиті.
Ці чотири маленьких. Раз, Вони не сирі? Ні, должны бути хороші.
Скуштуємо зараз.
Якщо сирі, то поставимо ще раз. Та я не думаю, що сирі.
Як вони можуть бути сирі, як вони години дві смажились?
Ну вони на високому вогні стояли, не дуже ж я низько вис.
А ну пробуй, як воно тобі. Ми ще стейків не готували.
Угу. Нормальний, но мені кажеться, спецій маловато все-таки.
Маловато? То ж вони такі красні були всі в спеціях повністю.
Угу. Мені маловато. Ну так нічого, нормально.
А гостринка є?
Ну мені слабо. Мені слабо, щось не дуже гостре.
Треба самому маринувати.
Треба побільше спецій. Тут маловато, просто вони красним присипали, типа, а спецій, мабуть, мало все.
Угу. Ну, сідаємо вечеряти.
Є?
Є. Карасєвич.
На хліб чи на черв'як?
Я не знаю, у нього гачок там заковтнутий далеко-далеко. Ми так сиділи, дивилися вперед, вперед. Вроді гарне небо, сонечко сідає. Тут хмарку пронесло. А потім обернулися назад. І це щось страшне. Так затихло все, вітру вже немає. І гримить там конкретно. О, зараз лине. Ось така в нас погода. Озера навіть не видно. Фух, оце злива. А ми заховалися в бункері. Грязному, смердючому. <laughs> Зате сухо. От поляну перенесли.
Зато сухенько.
Да. О, як лиє. І тут є віконце, щоб на машину навіть глянути. Що там і як там. Головне не, не звертати увагу на сміття. Фух. На силу встигли. Змокли повністю, з кепки капає. <clears throat> Нормально. Отака у нас літня погода. Клас. Ну, зате прикольно. З пригодами проводимо час. Навіть в такій ситуації, коли злива конкретна, набагато краще на, на природі бути, ніж вдома на диванчику лежати. Я вам це гарантую. Хто не пробував цього, той цього не зрозуміє. Фух, всі дороги залило, калюжі будуть конкретні, а сюди заїзд такий нелегкий. Будемо вже пробиватися.
Зараз, мабуть, якийсь час такий, що черепахи яйця відкладають.
Диви, яка.
Ага.
Сховалась так.
Що там, іде дощ?
Да, нормально.
Заходь, не мокне.
Я, я піду перевірю, чи лодка є, чи не задуло вітром.
Давай.
Перемістилися ми знов на вулицю. <laughs> Як тобі стейки?
Нормально.
Нормально.
Отлично. Спецій трошки мало, но їсти можна.
Закинув знов удочки. Зараз ще перекину спінги. Погода вроді нормалізувалася, але гримить десь на, на горизонті. От там йде дощ. З другого боку так само йде дощ. Але нічого, нічого страшного. Тут лодка стоїть. В неї вже можна рибу як в садок кидати, буде плавати. Ось такий у нас сьогодні <laughs> видався відпочинок.
О, нормально.
Нормально. Зараз посидимо, повечеряємо, помилуємося природою. Супер. Ще може пару рибок зловимо. А завтра вже займемося конкретно рибалкою. На лодочки випливемо. Супер. Розпалили вогонь. Вже в нас вечір, дев'ять годин. Комарі закусують. Як тобі комарики?
Ой. Обкусали вже мене повністю. Даже мене кусають.
Вже повдягалися, а вони на ноги кидаються, бо без носків, бо все мокре. Короче, я так поняв, тут ми риби вже сьогодні не зловимо, вже тільки зранку будемо на ранній рибалці ловити рибу. Тож будемо з батьком продовжувати танцювати від комариків <laughs> і продовжувати вечеряти. І я думаю, сьогодні ми раніше ляжемо спати, чим зазвичай. Як я на Бугу лягаю спати в три і <laughs> прокидаюся в чотири, так тут, я думаю, в годину одинадцять вже будемо спати. Добрий ранок всім, прокинулись, комарі закусували цілу ніч, капець. Снарядив лодку, взяв з собою всі необхідні речі і виїжджаю в плавання. Можливо, наловлю рибки, бо, бо з берега тільки тюлечка маленька ловиться і карасики маленькі. Так що поплили.
Так, припаркувався я в такому місці, приплив. Тут прикольно. Зараз візьму прикормочку. Опа! Отака кашка. І пригодуємо трохи рибу. О, вона так пилить хорошо. І також сюди. Отак. І подивимось, що в нас буде клювати. Мій перший улов з лодки, плотва така попалася. Класно. Друга рибка. Верховодочка така. Тут щось. Карасевич. Опа. О, непоганий такий. Хороший карасик. На хлібчик, все на хлібчик. О, яка гарна плотва.
Ну що там, як улов?
Та слабо.
Слабо? Крупняка якогось зловив?
Ні.
О, що, що там?
Мілочовка. Карасики маленькі.
Що там мало?
Плотва і верховодочка.
Ясно.
Щось не хоче клювати. Та блін, треба щось таке брати, якусь наживку конкретно на, на карася чи що. Бо верховодка задовбує. Закидаєш, зразу верховодка з'їдає, збиває, не, не дає карасю клюнути. Нереально ловити, коротше. Ну і нічого, покатався на лодці. Супер. Сподобалось.
Угу.
Збираємось вже додому помаленьку. Половили трішечки рибу, але треба на роботу. А що там ти казав тебе з палаткою?
Та я плавав трохи ночі, оказується. З вечора ж був дощ, а тут води стільки налило. Е.
Ого! Нормально.
Да, то я тут плавав трохи. Але класно, що матрас. На матрасі нічого не чувствується. Нормально.
Да? В тебе був, був як водяний матрас.
Да, лежав собі.
<laughs> Нормально.
Опа.
Що там?
Зараз висипемо, подивимося.
Трошки є. А ну-ка. Ну що, трохи є.
Трохи є.
Карасики і верховодка, да?
Такий уловчик у нас вийшов, невеликий, але отримали задоволення, відпочили. Давно хотіли на це озеро приїхати, попробувати тут порибачити. Порибачили. Нам сподобалось. На лодці хоч поплавав. <laughs> Класна штука, вже хочу знов на, на лодці поплисти. Тільки десь таке місце, де кра- краще риба клює. Тут риба є, є багато карася, можна наловити, але треба ловити, я так думаю, на манку якусь, на мамалигу, на щось таке, що ця тюлька не буде доставати, бо з нею нереально ловити. Тільки закидаєш, відразу збиває, з'їдає і все. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А ми будемо їздити в нові чудові місця і показувати вам ще, де можна половити рибу. Все, всім пока!